Привіт-привіт, понеділок. Йдемо в садочок, Маша йде. Ой, Маша щось тут листя, глянь, збирають, бачиш? Все, Машу завела. І оце думаю, чим зайнятися. Да, оце думаю, чим зайнятися. У мене кава закончилась вдома, надо би з'їздити кави купити. І до врача мені треба би записатися. Ще Артур один вдома, дівчата з Машею поїхали, считай. Хлопців завезла, Артур зараз ще поїду. Він уже автобусом поїде. Я вже два рази сьогодні возила в школу. Тільки пончика йому там купила. Зараз ще завезу йому пончика. Надію, що він проснувся вже до цієї пори. Бо їхала, то він спав. Сьогодні зранку мороз був і вся машина була замерзша. Все стекло було замерзше. Коротше кажучи, зварила я дома борщ. Стушила чуть-чуть капусти, реально чуть-чуть, так плюшечку. Трохи постирала, трохи е, белье поскладала, таке всяке разне. Де їх поїхала по хлопцю. Вони сьогодні до пів дванадцятої. Ой, Маша! Я зразу вирішила забрати Машу. Та прийшли ось в парк. Та вони, ой, валяються по листках, на які вже собаки пісяли.
Да?
Ти можеш представити, що собаки сюди пісяли?
Так це вообще-то м'яко.
Ага. Головне, що м'яко, да? Хлопці ще вон несуть листя.
А так я
Тобі не холодно? Так, прохладно, прохладно. Сонечко гарне, таке світить, ясно, але прохладно.
Ще ні.
Ось так падає. Хоча ні, почекай, ще ні.
Значить, нам не повезло.
Чого? Було більше місця, куди падати.
І що, будете вже падати?
Хтось хоче попробувати чи ні?
Ну давайте, хто перший?
Давай я.
Давай. Дивись, як падає Ростік. Маш, чекай, відійди трошки, щоб він на тебе не впав. Так. Рость, забери з рота цю свою палочку. Так, готовий? Давай.
Я викину.
Ще трохи твердо, да?
Ага.
Ага. <laughs> Чути було, як локтем. Чути було, як локтями стукнувся. <laughs> Ага.
Ще надо работать.
Коротше, народ, поїхала я в Ужонд, подавала е, такий черговий, обновляла заявку на допомогу родинну. Вона, типу, кожних півроку подається з жовтня, з жовтня по а, цей, як він зветься, по квітень чи що, чи це по, трав... по березень, не пам'ятаю. А зараз я ось тут в Любілаті іду, щоб їхати далі. Не питайте, чого я не на машині. Ось, бо я стекло. І що саме цікаво, понімаєте? Що саме цікаво, що коли я їду от з кимось іншим на машині, то я дивлюся, якби я розумію, що я знаю, як їхати. І я думаю, ну от я би теж би так би проїхала би. Але, не знаю, боюся я в город виїжджати. І не знаю, як це й бороть. Я не знаю, як це взагалі люди переборюють. Беруть і виїжджають, але це, знаєте, це треба, щоб хтось взяв отак от мене і туди кинув. Бо я сама своїми ногами туди не піду. Коротше, я ще приїхала в шпиталь Нарутовича. Приїхала, бо мені треба взяти направлення на аналізи. У мене тут на днях буде одна процедура, і мені треба здати аналізи перед процедурою. Коротше, подала я е, документи, завезла всі. І в цьому взяла направлення і на аналізи, все зробила, все, все, все. От, таке воно одне й треба. Ось зараз трошечки ось, не знаю, полежу. Да, потім поїду, навірно, по Машу, по Стаса. Ну, побачу, типа, чого побачу, бо, можливо, Саша з Олею їх заберуть. Я їм написала, що як хочуть, можуть забрати, ні, то я вже сама після уроку поїду по них. От, та й таке оце сьогодні. Сьогодні дуже погода така тепла, прям люди навіть в футболках сьогодні ходили. От. Так, все, з'їздила я по дітей в школу, забрала всіх, заїхали ще в Бідронку.
Мама, животик.
Маш, тримай йогурта свого.
Я сьогодні був і на вечірці, і Маша.
Давай.
Притом.
Маша, ну що, як там нам честі було?
Притом.
Дуже, дуже довго.
Але круто.
Ні.
Це все, що тобі е, запам'яталося з екскурсії твоєї?
Що?
Тільки все, що з вечечки?
О, мам.
Стас, будь ласка, акуратно, збив мені ключа, закинув як-небудь жилетку. Це що? Давай сюди.
Зараз не достаю туди. Я хочу я.
Шапку теж не достаєш покласти в шухляду? Простіше всього покидати його під ноги все.
У мене там
Артур і Маша. Артур і Маша.
мої.
Рось, не чіпай коробку. Артур і Маша. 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 Маш.
Що?
Тоже, будь ласка.
У мене у мене заняття
Я щас звільню твої руки. Давай це почеплю і взуття постав сама. Так, посилочка.
є.
Що тут, Маш, тобі які? Що тобі прийшло?
Хорош?
Таке Ростік уже нарешті.
Ой, я синяттям потерям.
Маші Одой Стасу, якщо захочуть пазли. Маша любить у нас пазли складати.
Тільки тільки ми синяттям потерям.
Це за три пазли і флейта п'ятдесят одна злота.
І флє. Да теж?
О, мінус двадцять процентів рабат на наступні закупи. Фантастична оферта рабатова.
Я це все одно папу.
То супер. Ну що, бігом руки мить і пробувати нові пазли?
Нет, то я то що я еще не хочу по ним монтировать.
Що? Будеш складати? Подобається тобі? Це все для тебе я купила.
А я ці папі не подам, не подам.
Чого з машинами не подобається?
Ні.
А що це тут ніж лежить, ей? Що це таке?
Я...
Ну ти ще раз наклейки.
І так, мам, тут тобі.
Стас складає нові пазли. Стас, у тебе на носі йогурт.
Тут?
Да?
Привет.
Угу.
Я
Все, я проснулся в сім ноль сім.
Джон, Маша складає свої пазлики.
Фіолетова акула.
Стас, давай ты выйдешь, пока підеш туди.
Мімо. А що, ти хочеш уроки робити?
Да.
Ну так іди в вашу комнату, у вас же стіл є.
А то мені там тоже мешать буде.
Артур буде тут. Іди роби уроки.
Він мені повсюду мешає.
Артур, стопе. Ти тут. Ти поняв мене? Ти тут. Чув?
Я вас свою комнату.
У нього то його комната.
І моя теж.
Фіолетова акула.
Мимо. Фіолетовий корабль. Артур.
Я на свою комнату.
Я тобі кажу, іди сюди. Там Ростік робить уроки.
Він ще мене збиває. Пістолет.
Ти складай, складай пазлики. Фіолетова акула, це да?
Та ти там не мішав.
Ну, я попала у фіолетову акулу, правильно?
Нет. Корабль фиолетовый. Пасниками.
Все, Маша сама склала пазлики. Поки придвинь мені, я подивлюсь ближче.
Так, бо я їй помогав, бо то я їй помогав.
Так, обана.
І я такі ж самі складав.
А ти вже здоровий дядько, тобі сім років, а це Маша склала в чотири роки.
То я їй помогав робити, так що.
Маша любить складати пазлики.
То, що я
Кстати, Маша,
Да, Маш?
помогав.
ти знала, що ти такі зі...
Ти ще одні будеш складати?
Да. Маша, ти знала, що ти тільки це...
Це які?
Це щенячим патрульом. Дивися, які я ски...
То ці давай складемо в коробку, щоб не переплутати.
Ні, вони хочуть познайомитися з к'ячні.
А, ну ладно. Ми з Флюксметі з Машею, з Сашою. Сашу на прививку привели. Маша малює, чекаємо.
Кожній.
Тут така розмальовка класненька, вона малює, сидить ось. Саша пішла в туалет. Саша відтягує момент, щоб дуже боїться щеплень, дуже боїться уколів.
Мам, подивись.
Mm.
Lewe ramię odsłoń. Posiedzicie w przychodni piętnaście minut, dobrze?
Угу, так.
A my... Ага. М'ясо.
В общем, ми ще в Бідронку зайшли.
Що ми сьогодні на вечерю будемо кушати? Може ми...
Маша піцу хам'ячить. Піцу купили в Лідлі і прийшли в Бідронку зі своєю піцею з Лідлу.
Може ми ці зробимо з фаршем щось?
Що?
Диви, які тортики всі красиві.
Трошки по хімії накупляли.
Може, тортики якісь візьмемо?
Слухай, ніхто ж не написав, я предлагала підлітковому зібратися у нас вдома. То можна було би
Бо я не хочу, щоб до мене додому хтось приперся. Якісь подростки непонятні.
непонятних.
Или ти...
Ми вже нарешті все зробили, все купили, їдемо додому. Е, щось хотіла сказати. А, жарко дуже сильно у нас сьогодні. Мені здається, воно типа каже вісімнадцять, але мені здається гарячіше, того що...
Тут набагато більше вже десь двадцять двадцять.
Да, більше того, що... Е, ну, і я говорю це не про машину, тому що у нас вдома дев'ятнадцять, ну, у нас вдома не так жарко. Тобто, що тут явно більше, ніж вісімнадцять.
А ще краще, що
Коротше, Ой, тільки що Машу включила, вкусила кропива. Вона хотіла мені допомогти, відкривала багажник і случайно, е, в общем, втратила рівновагу, і за неї, в неї за спиною була кропива. І вона прям рукою в ту крапиву. І кропива її покусала. Да, Маш?
Угу.
Да.
А коли вилізе, то будуть бульбашки вилізати.
Да. Да, будуть бульбашки потім вилізати. Все, їдемо, Маш? Чи ти ще щось хотіла додати?
Угу.
Саша, може, ти щось хотіла сказати? Саші зробили прививку, їй болить рука. Чи не болить?
Мама, я ще покажу їм, що я купила собі.
Вона зла, як собака.
Мам, покажи.
В общем, народ, все вже більш-менш закончився наш день. Це ми приїхали з магазина. Я дітей там <clears throat> оставила, провела вже три урока. Що сьогодні? Я не скажу, що вони мені важко далися, але мене дуже втомлює оце їхати в якусь лікарню. І воно мені ніби годину в нас зайняло, але воно в мене стільки вимотало, того, що я почала переживати ще до того, як ми поїхали. Да? Я втомилася вже від цього факту ще до поїздки. <laughs> Тому, коли ми поїхали, то я вже була втомлена від цього. Да? Коли приїхали, ще в магаз заїхали, забігали. Я, мабуть, старію чи що, не знаю. Мені оце шість часов, я вже нічого не хочу робити. Я вже хочу лягти, просто лежати, якось, не знаю. Але зараз ще піду там котлет пожарю, того, що ще зараз треба всіх нагодувати. От, і, виходить, я там сьогодні купила фарш, в Бідронці появився фарш по вісімсот грам фасовка. Не було раніше, було це по чотириста грам курячий і свинина по п'ятсот грам, а сьогодні по вісімсот грам. І я купила три пачки, і народ вбахала всі ці три пачки в котлети. Це, виходить, два з половиною кілограма м'яса, плюс Сашка попросила гречані, то там ще зварили гречку. І зараз я додам ще гречку, відповідно, це там буде фаршу, навірно, якщо з гречкою, навірно, кіло чотири, як не більше. І це зараз це все треба пожарити. Але я хочу пожарити їх так, знаєте, чуть-чуть прижарити, просто щоб корочка взялася, а потім скласти у форму і в духовці запекти так з масличком, типу чуть-чуть ще, щоб воно доготовилося вже в духовці, але чуть-чуть масла, лаврового листочка, воно тоді дуже ароматні котлети, мені дуже так подобається готувати. Воно займає більше часу, ну, але той вже час такий, що як би воно в духовці, ти вже просто ждеш ніби як. Я зараз, може, навіть частину пожарю, складу у форму, і поки буду другі дожарювати, бо воно в форму мене навіть не поміститься, я так собі думаю, багато. І вже тоді, поки буду дожарювати, то перша партія вже буде запікатися. Зараз так і зроблю. Зараз надіюся. Я обично, коли, от чесно, коли я обично виходжу з уроків, я тут оце як зариваюся, та, на пару годин, чи там на скільки, ну от зараз на три години я сіла, считайте, півтретьої, якщо рахувати час із підготовкою. Півтретьої сіла, зараз уже ось Скільки зараз? шість нуль чотири. Тобто три, виходить, з половиною години. І поки я оце виходжу з уроків, то там уже в хаті Армагеддон. Там все перевернуто обично. Зараз підемо подивимося, як там зараз. Якщо вам цікаво, то пішли. Вже вони ось почали заповзати.
Да, мам, там розгром маленький.
Пошли дивитися.
Маленький розгром.
Маленький. Дуже сумніваюсь, що е, тут буде діти валяються.
Складай. О!
Ну, ось приблизно.
Маленький такий.
Печиво зжерли, да?
Да.
Естественно, ніхто не прибрав.
Прийом. Прийом. Я вже, кстати, тільки що хотів поміняти.
Оце ось. Як вам оце? От серйозно, от, от напишіть, як вам оце? Того, що кожен раз, коли я виходжу з уроків, це отакий срач. І я все время сержуся. Мене злить, що я була на уроках, я працювала. І коли я приходжу, мені треба за діточками такими великими прибрати посуду. Да? Мені треба оце все зробити. А вони, типа, що я отут така вся злюка. От пишіть, справедливо я злюсь чи несправедливо?
Тепер я якраз зараз хотів убирати.
От якраз час. От якби я зайшла на дві минути пізніше, ти би вже убирав, да?
Угу.
Ну класно, прибирай давай. Не забудь попилісосить, бо вся підлога он в кокосовій стружці. Так з'їж її, візьми ложку і з'їж ту кокосову стружку.
Я не хочу, я не люблю кокосову.
Ну, то не їж. Так, а в мене ось тут фарш. Ось він уже наготований. І ось гречка вже зварена. Зараз я це все змішаю, буду жарити котлети. Ось уже Ростик пилісосить. А немає бажання, перш ніж почати пилісосить, позбирати речі, які валяються? Не виникає?
Та ну, мам, так. Я якраз перестав, щоб зробити це.
А. Плед, наприклад, ось диван поправить.
Та я поправлю після того, як я пересошу.
Так треба поправити спочатку, бо на е, диванах зазвичай якісь кришечки, якщо ви печиво тут їли, і ти потім поправиш, знов на пилісошене його все поскидаєш. Так, все, я займаюсь котлетами. Мусор треба буде ще винести, бачу повне відро. Коротше, показую народу, ось це, що замісила вже для котлеток. Получилося чотири кілограми готового вже продукту, ну, типа, вже готовий для жарки.
А тепер покажи, я...
чотири кілограми, Саша, вийшло. Це зараз це все пожарити треба.
І, кстати, я тут був прибрався вже, а вони вот який вже срач зробили.
Вот именно.
Тебе я теж в це включаю.
В смысле, так я не підключаюсь нікуди.
Він тебе сам включив, тобі не треба було підключатися.
Але інтересно було.
Це мандаринка.
Да? Кіно будемо зараз з Сашою дивитися. Убивство в Східному експресі.
Держи, мам.
Блін, надо було все-таки дочитати.
Мам, держи.
Ну, на, да, дякую.
А, блін.
Коротше, ось що в мене виходить з котлеток. Я ось так от складаю форму. Туди додала пару листочків лаврушечки, ось масло на дно поклала. От зараз, ну, от, типу, заповню форму і поставлю в духовку. Ось так ось у мене виходить. Навіть не накриваю кришкою, щоб воно не тушилось там, а піджарюю просто і все.
А то Оля з вокала прийшла, півіця наша. Покажу вам, яку мені сьогодні квіточку Стасік із школи приніс. Вони робили. Типу, з листя, ось тут каштан, бантик.
Ні,
І он там знизу, типу, тістом воно заклеєне чи що. І от така вийшла квіточка.
Ні, це для вас. Це для...
Ну, це квіточка так, Маш. Ось так.
А ще,
Все, друзі, буду закінчувати цей свій влог. Він такий вийшов трошки насичений.
а ще вона мене в будинку купила хонтика, тільки ошейник загубився.
Угу.
І хонтик зашукав кріпиша і сюди поставив наш на япу яку, а потім сюди, а потім до гончика і сюди прямо.
Угу. Угу.
І дуже вийшов хороший я.
Дуже хороший влог вийшов.
Да, і я ще сильна, сильна, а я буде случайно доїбаюся силі.
Да, нормальний. Ти завтра в садочок ідеш сильно? Чи ти ще не рішила?
І ще не я.
Побачиш, як там зранку проснеться тобі, да?
Я сильна, а, а коли б я о, собі отримай кусок один моїм синки десять такий є пашки хліб клюхий такий.
Що ти говориш?
А я за нього у мене сиє були із ябами.
А, ясно.
І тепер я, я сильна і такий я.
Все, всім пока.
І це, і це гігантик похожий на какашку.
Все, ти сказала всім пока. Ви на каналі Оксани Сачкової. Це я, це Маша.
Ой.
Одна із моїх е, дітей. Ти одна із моїх дітей? Чи ти приблуда якась?
<laughs>
Все, всім пока. Не забувайте залишати свої коментарі.
Я приблюда.
Про цю приблуду теж можна. Пока!
І сильну приблюду, і слабу приблюду.